Ім'я Сина може мати слов'янське походження, що підтверджується історичними записами. Наприклад, у прізвищі уманського полковника тисяча шістсот сімдесят п'ятого року Микити Синенка, яке записувалось як Синенко, можна бачити цю етимологію. В історичних документах, зокрема з тисяча чотириста вісімнадцятого року, також зустрічається форма «сна», написано як «сною». Проте в більшості випадків письмові свідчення імені з п'ятнадцятого століття передають голосний буквою «і». Наприклад, у тисяча чотириста третьому році згадується пан Сина Брлич. Цей антропонім або особисте ім'я можна трактувати як похідне від слова «син», яке вказує на спорідненість. Існує також можливість, що ім'я могло бути утворене від прикметника «синій». Однак, на думку укладачів словника староукраїнської мови, українське ім'я сина походить від молдавського імені грецького походження Синезіос або Синетос. Схожі на сина імена Рина, Сава, Анна, Дана, Інна, Айна, Мила, Сова, Вида, Жила, Зима, Липа, Хила.